Друзі, всім привіт! Ну що, нарешті от і настав той час, коли е, вся прогресивна общественность може видихнути спокійно. Е, більше міжнародники, масони і за мірова закуліса не управляють тим, що відбувається в Україні, нікого не покривають. Все, е, ми залишились сам на сам, самі з собою. На без, ну, європейці, американці все усунулись від наших історій, боротьби з корупцією, наступом на демократію. Тепер це виключно наша внутрішня проблема. Офіційно. По-перше, Європейська правда сьогодні написала, що от в Європі, оце ж був великий східняк щодо відновлення України, велика конф-, велетенська конференція, і туди от кілька наших людей приїхало в футболках, типу, давайте ж захистимо там БЕБ, ну, щоб Бюро економічної безпеки отримало нормального керівника, хватить саботувати цю дуже важливу реформу. Ну, бо БЕБ це ж просто як дубіна велика в руках така у влади по вбивству будь-якого бізнесу, от просто будь-якого. Ну, БЕБ це просто орган створений розслідувати а, і придумувати злочини а, в сфері бізнесу, колишня налогова міліція. Так от, а, приїхали туди, і спочатку одна єврокомісарка ламанулась, там сфоткалась з ними, там тири-пири, а потім походила, посуп-, подумала, покрутилась, і хопа, і ці фото видалили з офіційного фотозвіту конференції, все, всі зам'я-, розбіглись, і все, і ніхто про це не згадував. Тобто джі сім не буде ніяким чином заважати нашій владі робити з бізнесом той їкірдим, який вона робила весь цей час. По-друге, так само європейці засунули язики в жопи стосовно підозри моєму другу Віталію Шабуніну, там висунути з пальця, прикиньте, військовий <laughs> сидить на лі-, ну, там кілька кілометрів від лінії фронту в військовій частині, і до нього приїжджає Д Б Р, вручає йому підозру, що він, блядь, ухилянт. <laughs> Ну, дебіли кончені. Ну, коротше, там юридично нікчемна абсолютна історія. Я думаю, що вона навіть в суді там розвалиться, але <laughs> розвалиться в тому випадку, якщо суд ще щось буде судити. А, бо я ж кажу, з огляду на ті події, куди все як біжить, <laughs> ну все, мені здається, у нас а, перемогло право сили. Це коли сильний а, може дати в піздак любому, тобі, мені, ну, будь-кому з нас, тільки тому, що він сильний. Він так хоче і вважає, що отак от в піздак дав і все, отак от правильно. А те, що в тебе там якісь права є, так іди ти нахер зі своїми правами. Бо правий сильний, а всі інші нахер пішли. Ось оце і відрізняє от, от тут хоч як, якось демократичну країну, яку ми мали до цього, від тієї, куди ми йдемо прямо зараз. Удачі нам усім!